Отже, говоримо з вами сьогодні про відмінювання іменників другої відміни і про особливості, на які треба звернути увагу в них. Бачимо, що в нас в табличці розбиті ці іменники на іменники чоловічого і середнього роду. Чому жіночого тут немає?
Тому що
Ага. В другій відміні немає жіночого роду, тільки чоловічий і середній, так? Так, добре. Отже, дивимося на іменники чоловічого роду. Маємо групу тверду, м'яку і мішану, тому що пам'ятаємо, що іменники першої і другої відміни належать до груп, так? Дивимось. Називний відмінок кіт, немає кого чого? Кота, даю кому чому? Котові або коту. В давальному відмінку, це якраз таки і є особливість, є паралельні форми. Можна казати котові, коту, другові, другу, директорові, директору. Угу. Далі. Знайшов кого що? Кота, орудую ким чим? На кому, на чому? На котові і кличний коте. Множина. Коти немає. Котів даю. Котам знайшов. Котів орудую. Котами місцевий. І кличний коти. Так? Бачимо, знову ж таки, нагадую, що жирним виділено закінчення. Перевіряти ще якимось словом будемо, чи вірите, що в інших словах будуть такі самі закінчення? Перевіримо? Перевіримо. Давайте візьмемо слово пес. Немає кого чого? Ні, не песа. Пса. Даю кому чому? Псу або псові. Знайшов кого що? Пса. Орудую ким чим? Псом. Місцевий на кому на чому? На псові. Можна на псі, так само на коті. Тут теж в місцевому паралельні форми можуть бути. І...
Пес.
Угу. Переконалися? Переконалися. Далі. М'яка група. Зять. Немає кого чого? Зятя даю кому чому? Зятю знайшов. Зятя, до речі, в давальному відмінку, знову ж таки, зятеві або зятю. Паралельні форми, так? Знайшов зятя, орудую. Зятем. Місцевий на паралельна форма на зяті або на зятеві. І кличний зятю. Множина. Зяті немає. Зятів даю. Зятям знайшов. Зятів орудую. Зятями місцевий відмінок. На зятях кличний зяті. Мішана група, нагадую, це та група, в якій у словах основа закінчується на шиплячий приголосний. Однина, слово кущ немає. Куща даю. Кущу або кущеві знайшов. Кущ орудую. Кущем місцевий на кущі або на кущу. І кличний кущу, так?
Мішана група. Кущі немає. Кущів даю. Кущам знайшов. Кущі орудую. Кущами місцевий відмінок. На кущах і кличний кущі. Ще раз наголошую, що тут ми з вами звертаємо увагу. Звертаємо увагу на давальний відмінок. Є паралельні форми із закінченням ові, еві, так? Ові, еві, або із закінченням у, ю. Це паралельні форми. Можна і так, і так. Це в однині, так? В місцевому відмінку також будуть паралельні форми. На котові або на коті, на зятеві або на зяті, на кущі або на кущу. Ага. Питання до цього є? Немає. Рухаємось далі. До середнього роду. Середній рід. Наприклад, тіло немає. Тіла даю. Тілу знайшов. Тіло орудую. Тілом. Місцевий. На тілі. Кличний. Тіло. Множина. Тіла немає. Тіл. Нульове закінчення, так? Даю. Тілам знайшов. Тіла. Орудую. Ким чим? Тілами. На кому? На тілах. На чому, так? І кличний тіла. М'яка група. Море. Пригадуєте, що до м'якої групи належать іменники середнього роду із закінченням е? Море. Немає моря, даю. Морю знайшов. Орудую. На. Кличний море. Множина моря немає. Морів. Звертайте увагу, закінчення ів, не ей, не морей. Так? Морів. Далі. Моря. Морям. Знайшов. Моря. Орудую. Морями. Місцевий відмінок. На морях. Кличний. Моря. І мішана група. Плече. Немає. Плеча даю. Плечу знайшов. Плече орудую. Плечем на плечі кличний плече. Множина називний плечі немає. Плечей, знову ж таки, бачите, ей, не плечів. Плечей даю. Плечам знайшов. Плечі орудую. Стоп. Плечима. Угу. Далі. На плечах і кличний плечі. Дивіться, дивіться. Зазвичай дійсно буде ами або ями. Угу. Але два винятки. Очима, плечима. Ага. Буде з іма. В інших випадках зазвичай в орудному відмінку множини буде ами або ями. Угу. Далі, на що ви ще тут звертаєте увагу?
Місцевий відмінок, знову ж таки, множина, пам'ятаєте? Ах, ях, так? Тут є запитання? Немає. Добре. Рухаємось далі. Тепер подивимося сюди. Дивіться, це особливості, на які треба звернути увагу при відмінюванні іменників другої відміни. Називний відмінок множини. Зверніть увагу на закінчення. Комарі, не комари, хабарі, не хабари, пазурі, снігурі, пластирі, хліба і хліби залежно від значення. Ага. Далі, вівса – це те, що від слова овес в однині, в множині будуть вівса. Ага, в називному відмінку. Далі, родовий відмінок множини. Зверніть увагу, гостей, коней, очей, так? Мішана група, плечей і пліч. Плечей і пліч є паралельна форма. І зі знаком оклику запишіть собі, будь ласка, слово кілограмів. Це те, що те, де часто роблять помилку і кажуть просто кілограм. Кілограм – це неправильно. Кілограмів в родовому відмінку множини. Наприклад, дайте мені, будь ласка, 5 кілограмів чого?
А яка?
Ананасів, наприклад, так?
А яка?
5 кілограм, 6 кілограм. Дайте мені 6 кілограм цибулі, кажуть, а треба дайте мені 6 кілограмів цибулі. Є? Наступне, це теж варто записати. Подивіться, будь ласка, тут здебільшого національності або належність до міста буде якогось. Дивіться, зазвичай громадян, киян, татар, молдован, житомирян і так далі. Так? Але грузинів, осетинів. Тут з'являється ось це ів. Угу. Грузинів, осетинів. Це треба запам'ятати. Так, наступне, про давальний відмінок. Ми з вами сказали, що в давальному відмінку є паралельні форми закінчень. Ові, еві і ую. Правильно? Тобто можна сказати Данилу, а можна сказати Данилові. Можна сказати директору і директорові. Але дивіться, коли у вас поруч стоїть два слова, які вам треба поставити в давальний відмінок, то ви маєте одне з них ставити в одну форму, а інше в іншу. Зазвичай перше слово ставимо із закінченням ові або еві, а друге слово із закінченням у-ю. Ага. Тому якщо в нас є пан директор і нам треба поставити це словосполучення в давальний відмінок, як у нас буде? Даю па.
Перше ові еві, панові і дире. Ще раз. Перше слово ставимо О в форму з ові еві із закінченнями ові еві, так? Друге слово із закінченнями у або ю. Тому якщо є пан директор, пан буде як? Панові, а директор? Директору. Якщо буде товариш тракторист. Мішана група. Товаришеві трактористу та учень Дмитро. Учневі Дмитру. Так? Добре. Директор Петренко. Директорові Петренку. Зрозуміло? Перше в ові еві, друге в ую. Про орудний відмінок. В орудному відмінку в певних слів є паралельні форми. Наприклад, ми можемо сказати орудую ким чим? Гістьми і гостями. Це запишіть, будь ласка, зі знаком оклику собі. Гістьми і гостями. Далі, якщо є чоботи, орудую ким чим? Чобітьми, чоботами або чоботями. Тут аж три форми. Далі, якщо коні, орудую ким чим? Конями або кіньми. Далі, якщо коліна, колінами або коліньми. Так, крила.
Крилами.
Крилами або крильми. І два слова винятки, про які я вам вже сказав, це очима, плечима, там, де буде буквочка І. І, ма. Очима, плечима. Їх треба запам'ятати. Рухаємось далі. Пригадуєте, коли ми з вами говорили про групи іменників на одному з попередніх уроків, я казав, що іменники, які закінчуються на «р», будуть розподілятися за групами трошки інакше. Було? Було. Було. Так от, дивіться, тут запропонований один із варіантів розподілу цього. Він трохи складніший, я вам запропоную простіший, там як вам буде простіше, так і будете робити. Дивимося. До твердої групи належать іменники з основою на «р», якщо у них постійно наголошений суфікс «ар» або «ир» або «яр». Дивіться. Так от, базар, суфікс «ар» наголошений, бригадир, «ир» наголошений. Отже, це тверда група. Далі, м'яка група – це суфікси «ар», «ир», але з рухомим наголосом. Тобто, якщо міняємо слово, то міняється місце наголосу. Дивіться, перукар, немає перукаря. Був наголошений «ар», стало наголошене закінчення «я». Так?
Так само богатир був наголошений суфікс ир, але стало богатиря, наголос перемістився на закінчення. Ага. Тут дивіться, базар, базара, базару, ар, як був наголошений, так всюди і лишається. Тобто, коли наголос не міняється, це тверда група. Коли наголос зміщується, це м'яка група. Далі, мішана група – це тоді, коли у вас наголошений суфікс яр і слово вказує на рід діяльності або професію. Дивіться, школяр, тесляр, каменяр. Ага. Але ще треба запам'ятати те, що односкладові слова будуть теж належати до твердої групи. Мир, жир. Ага, один склад. І решта іменників на «р» теж буде сюди. Снігур, наприклад. Це складніше. Як простіше запам'ятати, до якої групи належить іменник на «р»? Визначити точніше. Дивіться, що вам треба зробити? Перше, взяти слово і поставити його в родовий відмінок. Друге, взяти слово і поставити його в множину. Тільки дивіться, наголошую, не родовий відмінок переставити в множину, а початкове слово поставити спочатку в родовий відмінок, а потім початкове слово поставити в множину. Ага. Дивіться, якщо ми візьмемо слово базар, ставимо його в родовий відмінок, немає чого?
Базар.
Базара. Ри який в цьому слові? Твердий. В множину ставимо базар, в множині як буде? Базари. Ри який в цьому слові? Твердий. Якщо і тут ри твердий, і тут ри твердий, то група яка? Тверда. Беремо, наприклад, слово перукар. Немає кого чого? Перукаря. Рі який в цьому слові? М'який. В множині. Вони хто? Перукарі. Рі який? М'який. Якщо і тут ри м'який, і тут ри м'який, то група яка? М'яка. Далі, мішана група, дивимось. Наприклад, слово школяр. Немає кого?
Школяра.
Школяра. Який «р»? Твердий. Вони хто?
Школярі.
Школярі. Школярі. Рі який?
М'який.
М'який. Якщо тут твердий, тут м'який, то група мішана.
Мішана.
Тобто, якщо обидва рази твердий, значить тверда. Якщо обидва рази м'який, група м'яка. Якщо один раз так, один раз так, то група мішана. Це працює з більшістю слів, але не з усіма. Але я думаю, що вам цього способу теж буде достатньо для того, щоб виконувати завдання. Що?
Тобто ми окремо там базар потім базар, ми не від...
Да. Да. Не родовий відмінок ставимо в множину, а саме початкове слово. Ага. Уловили? Уловили.
І що треба ще запам'ятати? Іменник Ігор належить до м'якої групи. Тому раніше було Ігорович по батькові, наприклад. Зараз Ігорьович з м'яким знаком. Ага. І відмінюється, відповідно, Ігор так, як м'яка група. Ігор, немає Ігоря, даю Ігорю, знайшов Ігоря, орудую Ігорем на Ігореві або на Ігорю. І кличний Ігорю.